Діти, восени природа змінюється, все навколо стає красиве, золотаве, червоне, брунатне, оранжеве. Ось які гарні картинки я вам підібрала про осінню пору. Листочків можна назбирати різнокольорових. Обов'язково назбирайте, засушіть, тому що ми будемо робити аплікацію з листочків. Виберіть собі найкращі, покладіть під прес. Ось збір урожаю. Дивіться, який гарний осінній букет можна створити з листочків, але треба їх прогладити через папір утюжком. Потім вони не будуть скручуватись. Ось який гарний осінній ліс. Ми з вами про ліс сьогодні говорили, так? Про дерева. Художники завжди любувались природою, виходили і малювали осінні пейзажі. Картина природи називається пейзаж. От і ми сьогодні з вами зробимо малюночок ліс. Подивіться, що я тут приготувала до нашого заняття. Листочки осінні, жовті, зелені листочки, папір, фарби, пензлик, вода, серветочка. Діти, якщо розглянути листок, то він схожий ніби на дерево. Ось бачите, це ніби в нього стовбур, а це в нього як гілочки. Тому ми сьогодні з вами будемо робити відтиск листочка. Щоб зробити нам ліс, треба відтиснути листочки на папері, і буде в нас гарне дерево. Кладемо листочок на клейоночку. Не забудьте таку серветочку взяти, щоб ви не забруднили свій стіл. Макаємо водичку і візьмемо жовту фарбу, тому що зараз в лісі дерева мають різні кольори. Жовтим кольором отак ретельно намазуємо листочок. Трошки воду макайте і фарби побільше набирайте. Ось так. Так. Не бійтеся, що у вас фарба виходить за краї листочка, ви ж на серветочці будете працювати.
Так, беремо обережно пальчиками цим боком, де ми намазали, прикладаємо до нашого паперу. Приклали і серветочкою притискуємо. Притиснули, а тепер дуже обережно кінчиками пальців забираємо листочок. Ось такий відтиск у нас отримався. Тепер можна взяти інший листочок іншої форми. Так само вмокаємо водичку і зробимо його якого кольору? Оранжевого, да? Красиве оранжеве деревце у нас буде. Ось таке. Намазуємо оранжевим кольором. Так. Пальчиком тримайте, щоб листочок не совався. І ось так намазуйте. Так, намазали. Що нам треба? Прикласти і серветочкою дуже добре притиснути. Щільно, щільно, ось так. Прикласти трошки сили треба, щоб відтиснути наш листочок. Забираємо акуратненько. Так, у нас таке деревце оранжевого кольору. Слідуючий листочок розфарбуємо зеленим кольором. Макаємо водичку, фарбу і фарбуємо. Так само, як ми фарбували інші листочки. Все ретельно зафарбовуємо. Ось так. Від серединки до країв зручно фарбувати. Так, розфарбували. Тепер нам треба його притиснути до наших інших листочків. Слідуюче дерево у нас зеленого кольору. Ось так серветочкою притискуємо. Легенько забираємо листочок. Ось такий відтиск у нас отримався. <clears throat> Так, я думаю, що у нас тут ще два листочки помістяться, так? Можемо зробити собі ще якогось кольору листочок.
Яким кольором розфарбуємо? Що тут у нас? Жовтий, оранжевий. Давайте ще червоний зробимо, так? Червоний колір, це буде гарно. Ось так. Макаємо в червону фарбу і зафарбовуємо. Зафарбували червоним кольором. Будемо його притискувати ось тут. Так, серветочкою, так. Щільненько, тісненько притискуємо. Тепер акуратненько знімаємо. Ось таке деревце у нас вийшло. Ну що, майже ліс. А тепер можна домалювати стовбури в дерев, так, діти? Для цього ми візьмемо коричневу фарбу, так? Візьмемо коричневу фарбу і домалюємо стовбури у дерев. Ось такий стовбур, ось такий стовбур. Знизу трошки ширший стовбур, а зверху трошки тонший. Так, стовбури дерев ми намалювали. Такі гарні дерева в нас. А ще можна зробити пагорб такий. Давайте його зробимо такого золотавого кольору, тому що травичка вже пожовтіла, так? Ось такий пагорб намалюємо. Ось так. Треба, щоб хтось мені притримував. Ось такий пагорб. Жовтий пагорб з жовтою травичкою. А ще між дерев видніється блакитне небо. Злегка, легенько пензликом намалюємо ось такі блакитне небо, такі хмаринки. Так?
Такий осінній пейзаж у нас вийшов, ось такий осінній ліс. Думаю, що у вас теж буде ось такий гарний осінній ліс. Дякую, діти, за заняття.